Пораду від мене, звісно, не просили, але я її дам. <laughs> Дивіться, от коли в вашому житті відбуваються якісь непередбачувані історії, і ви реагуєте на них або хочете зреагувати, понити, наприклад, да, почати жалітися. Ви ж пам'ятаєте, що коли ми починаємо жалітись на щось, того стає в нашому житті ще більше.
От оця жалість, потім, знаєш, такі питання, типу, чому це зі мною відбувається? Блін, невже я заслужив на це? Поняв? От коли ти так робиш, що ти робиш? Ти оцінюєш. Ну і, звісно, оцінка ця не дуже добре, згодься. Це все про погано, да? Погано. І от коли ти так оцінюєш того всього, чого ти так оцінюєш, туди віддаєш енергію, сили та направляєш погляд, його стає все більше і більше.
Ти така думаєш, ну добре, і що ж з цим робити? Все просто. Замість того, щоб скиглити, ти просто кажеш одне слово. Цікаво. Або дуже цікаво. Тому що спостерігати за своїм життям, за його подіями з точки зору цікавості, це однозначно про прийняття. І коли мені цікаво, слухай, повір мені, ситуації взагалі почнуть розрулюватись самим дивовижним і чудовим способом саме для тебе.